Шеріф і компанія злили нам всю команду ТОЦів АПЛ. Як буде поводити себе маркет? Чи впадуть гравці? Коли купляти в склад? Коли продавати? Що буде із метою? Вітаю, шановні, ви на каналі Донецько, і зараз ми будемо розбиратися з цими та багатьма іншими запитаннями. Вже завтра о 20:00 за київським часом на нас очікує одне з найвеличніших промо – це ТОЦ команда англійської прем'єр-ліги. Я ще не вирішив, чесно кажучи, чи запускати завтра стрім чи ні, тому що коли я на стрімі, звісно, я не можу слідкувати за маркетом так, як ми це робимо удвох з трейдмастером, коли сидимо і слідкуємо за кожною карткою. Але ваша підтримка – це те, заради чого я можу цей стрім запустити, тому що дійсно ви мені пишете, що вам це подобається, якщо вам це подобається, та й мені, чесно кажучи, теж. Але я вагаюся поки 50 на 50, тому якщо ви хочете, щоб я запустив стрім, просто поставте лайк під цим відео. Я не буду давати якусь кількість лайків і таке інше. Я просто подивлюсь на те, чи вам дійсно це цікаво. І якщо я побачу, що цікаво, то тоді я точно знайду мотивацію. Якщо ні, я буду дивитися вже по настрою, знаєте, як таке буває. Прокинувся там завтра і вже приймається рішення. А наразі заваріть собі кави, буде багато інформації, багато про що поговорити нам є, і розпочнемо. На жаль, зараз на сервери ea Sports чомусь впали, і я не можу зайти на свій web app, показати вам те, як я розпочинав свій трейд з нуля після продажу своїх монет. Тому я стисло про це скажу просто голосом, так, покажу якісь скріни з Діскорду, ну а ви вже вирішуєте, чи вірите моїм словам, чи ні. Коли я все продав, в мене залишилося на аккаунті 88 тисяч монет. На всі ці гроші я пішов і закупив 83-й рейтинг. Мені не пощастило, тому що він вже не той час набрав, це було напередодні тижня без промо-команди, і я знав, що буде в нас багато СБЧ. Ми з трейдмастером давали це все в Діскорді в закуп. І я сам хотів купляти 83-й рейтинг, я вам про нього казав тоді мільйон разів, думаю, ви пам'ятаєте, я хотів його купити до 1000 монет. Але він же набрав на той час, бо були СБЧ, бо була інформація, що не буде контенту, і тож я купив десь по 1,2, по 1,3, навіть деякі картки по 1,5, але тим не менше я все одно зробив з цього десь X2, продав цей весь рейтинг по там 2,8, десь 3 тисячі монет на лінивця в мене пішло, бо було небагато карток, і я виставляв на лінивця. І з цього я десь подвоїв свій бюджет. Також в мене в клубі були інформи, які я вам завжди раджу закупати, робити club stock 85-го рейтингу. Також я їх продав, і це теж вплинуло на зростання бюджету. Плюс, ви пам'ятаєте, в мене були паки деякі. Ми частину паків відкрили вже на Community TOTS, і це також Наповнило мій бюджет. Коли ми стрімили з вами в минулу п'ятницю, я думаю, ви бачили, в мене на рахунку було, можливо, там 600 чи 700 тисяч монет, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Ось, і це був такий стартовий, так, капітал, з якого ми вже почали розвиватися, і на стрімі було багато фліпів, були купівлі, потім були овернайти. Після того мій бюджет збільшився десь до 1,6-1,5 мільйонів. Тобто минулої суботи, неділі в мене вже було 1,5 мільйони на рахунку, і це я заробив десь за тиждень пасивних інвестицій та активного трейду. І вже після цього пішли якісь так трейди, які вже там на тижні були, це були і на просадці фліпи, багато фліпили промо-команду. Основні фліпи це були фліпи промо-команди, тому що там є багато дешевих карток, які рухаються гарно. Ми про це з вами сьогодні поговоримо, коли я вам буду давати їх в інвестиціях. Це в нас Community TOTS і Eredivisie. Кожного дня майже був контент, я закупляв ці картки на просадки і потім продавав за 2-3 години. Фліпи, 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 оборот, оборот, оборот. Тобто я майже не займався інвестиціями. Єдина інвестиція, яку я зробив, і я це показував в Твіттері, якщо не підписаний, то підпишіться, опис буде доданий нижче під відео. Я купив позавчора, коли дізнався, що вимоги на СБЧ Ередивізія, скоріш за все, будуть такі самі, як минулого року, бо були такі зливи, і в цілому я знав, що йде в нас Community TOTS Гарант і Community, і точніше Eredivisie TOTS Гарант. І минулого року саме 83-й рейтинг давав найбільший ріст під ці СБЧ. Я це і сам пам'ятаю, і Трейдмастер про це у відео розповідав. Тому, в принципі, мій акцент був на 83-й рейтинг. Я вирішив частину бюджету інвестувати туди. Купив Солерів собі і купив собі другий Фабіан з ПСЖ, тому що вони з одним фільтром снайпляться, це дуже зручно. Коли вийшло СБЧ в нас вчора, точніше позавчора це було, на Гарант Ередивізія, паралельно вийшло нове СБЧ на цей Experience, так, TOTS там щось, яке дає додатковий Experience. І люди, яке збирали. І там потрібна була висока зіграність, і всі флангові гравці топ-ліг, топ-націй полетіли в космос. І я раптом, за допомогою, знову ж таки, того самого трейдмастера, я знайшов таку реч, що в мене в Карлоса Солера є зміна позиції на правого півзахисника. Тому в мене було в клубі 55 чи щось таке цих Position Modifier, я потім ще на маркеті їх докупляв. І з 1200 закупівлі я продавав їх 5,5, 6, 7, 7,5, коли, оскільки вони йшли, періодами це було. І тут я заробив десь 600 тисяч монет чистими просто на цих Карлосах Солерах. Звісно, мені десь тут пощастило, я не буду сперечатись, але тим не менш інвестиція спрацювала, і наразі мій бюджет от на підході до ТОЦів АПЛ десь 2,7-2,8 Мільйона монет. І далі ми вже будемо з вами дискутувати з приводу того, яка в нас команда, які мої плани, як я буду себе поводити і таке інше. Давайте розпочнемо зі зливів інформації. Нам тут і Шеріф, і FIFA Trade Румунія, всі зливали команду. Але якщо ми побачимо так кінцевий підсумок, то Фуддонг нам тут зробив такий твіт. Команда — це в нас Халанд, Одегар, Дебрюйне, Салах, Діаш, Кейн, Сака, Тріп'є, Решфорд, Ремсдейл, Бруно Гімораєш, це була несподіванка, Казіміро, Мартінеллі, Алісон, Саліба і Зінченко. Вітаємо Сашка, очікувано, справедливо, повністю заслужив. Також моменти в нас будуть далеко не fodder, як зараз. Це буде Сон, Варан і Сен Максимен. Але Сен Максимен буде, скоріш за все, в СБЧ. Тут Фуддонг, можливо, трошки поторопився і, можливо, він помилився, тому що коли нам зливав Алісона Фудшеріф, він написав: "Я не знаю, чи буде він в команді, чи ще десь, і я не думаю, що EA дадуть нам двох воротарів, і Ремсдела, і Алісона. Тому я думаю, що Сен Максимен буде СБЧ, а Алісон буде в моментах падати і Соном, і Вараном". Це моя думка, можливо, щось буде так, можливо, Алісон буде в завданнях, а когось вони ще додадуть до Moments. Але отака в нас команда. Бачимо, що команда дуже потужна, тут нема жодного, так, жодних фодерних гравців, і це вселяє надію, що ви отримаєте за свої червоні піки гарні нагороди і за вікенд лігу, і в цілому зможете когось наловити. Також нам тут шеріф. Шеріф нам злив вже Джеймса. Та, все, Алісон, скоріш за все, буде в завданнях. От у нас Ріс Джеймс Челсі, він буде також як Moments. Він, Сон і Рафаель Варан. Тобто три потужні картки. Ну, я думаю, Джеймс буде більше все ж таки фодерним, тому що supply буде великий, величезний відсоток випадіння, але тим не менш це все одне краще, ніж те, що ми маємо зараз. Отака команда. Так, напишіть, що ви з цього приводу думаєте, чи подобається вам ця команда, чи ні. Знову ж таки, важливо, що це наразі в нас 15:40 десь за київським часом, 4 травня я записую це відео, тому що воно має вийти до титульних матчів, щоб воно було для вас актуальним, щоб інвестиції, які я зараз давав, вони також ви змогли так їх зробити. Тому важливо бути підписаним, важливо, щоб ви увімкнули повідомлення, коли є нове відео, щоб ви змогли подивитись, швидесенько піти і заінвестувати. Маркет рухається швидко, все треба робити дуже швидко, тому якщо хочете встигати, треба бути актуальними із інформацією. Тепер давайте подумаємо, як буде себе поводити маркет. Команда топ, факт, так? На це буде впливати декілька факторів. І основні, як на мене, це два. Перший, і тут мені потрібна ваша допомога, так, щоб ми разом з вами якось це визначили, це кількість паків, яке ком'юніті засейвило. Тому що пам'ятаєте, що як було взагалі з маркетом, як він себе поводив на ком'юніті TOTS.
Спочатку була дуже сильна просадка через те, що було багато паків, і через те, що в нас люди ці паки відкривали. Був supply, картки падали, але потім маркет полетів в космос. Так само і тут дуже важливо, чи багато в нас взагалі буде паків, які ком'юніті буде відкривати, бо це напряму впливає на те, скільки буде суплаю саме в перші півгодини. Потім, звісно, маркет відскочить. Другий фактор, на мою думку, який повпливає, це відсоток випадіння оцієї промокоманди. І тут, якщо ви пам'ятаєте, мій prediction був такий, що на ком'юніті TOTS відсоток випадіння буде високим досить, тому що вас має і заманити, щоб ви бачили, що вау, падають TOTS, і на АПЛ всі побігли відкривати їх паки. В принципі, на мою думку, відсоток випадіння ком'юніті TOTS дуже високий, і про це нам каже і ціна на багато з цих карточок. Той самий Кефрен Тюрам, так, коштує там 400 тисяч навіть зараз, він коштував тривалий час 300-330. Це дуже низько для такої картки. Через що? Через supply. Тому я очікую, що supply буде невисокий. Але, знову ж таки, це фактор, на який ми повпливати не можемо, і це залежить від ідеї. Втім, я очікую якусь таку поведінку маркета в перші години. Я думаю, що він впаде спочатку, тобто картки будуть падати, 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 десь годину, можливо, дві. Також це буде залежати від того, як швидко, я не кажу коли, тому що в мене нема питання, як швидко впадуть сервери від EA Sports, так? А далі ми вже будемо дивитись на те, як швидко це все відскочить. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки паків засейвили саме ви. Я засейвив десь 85-90 паків, багато для продажу, де десь в мене 20 паків тільки за стока або ультимейт для продажу. І це вплине на маркет. Тобто, якщо ви теж засейвили багато паків, то падіння в першу годину буде більш відчутним і ціни просядуть вище. Це важливо, тому мені потрібна інформація, яку ми з вами разом всі проаналізуємо. Тепер стосовно того, як в нас наразі поводить себе команда, так, ми бачимо, там в Діскорді бачу, хлопці панікують, кажуть, що коли купляти картки, все впаде. Ну, давайте подивимось. Наприклад, Кевін Де Брюйне. 2,567 була ціна до того, як оновив, 2,567 вона, в принципі, і така і залишається. Сьогодні він був 2,655, тут 2,8. Ну, це рідкісна картка, тому ви маєте розуміти, що коридори будуть дуже великі. 2,673, зараз, там, потім він був 2,62, наразі він 2,567. Ну, тобто він десь 100 тисяч тратив, так? Але, умовно кажучи, вчора він там був теж 2,6, в нього були нижчі точки, які можна співставити з тим, що ми бачимо зараз. І це знижка, тому що 2,567, а далі ціна 2,7. Тобто, якщо знижку прибрати, то він і взагалі не втратив. Бачимо Рубін Діас. Рубін Діаш, так, нас зараз коштує 595 тисяч монет. Сьогодні він ще й набрав. Ну, в принципі, нема жодного падіння. Так? Ерлінг Халанд.
3189, давайте оновимо, подивимося, яка ціна наразі. 3148, ну тобто плюс-мінус, так? Ерлінг Халанд у нас увесь день коштує в діапазоні 318, 325. Тобто ціна, ну, майже не впала. Чому? Мала ж бути паніка, ви кажете, та? Всі мають бігти продавати картки. Яя Туре, Марвел 1772. В принципі, сьогодні 178 була ціна, 178, 182, тобто він взагалі не рухається. Чому? Та тому що всі знали, що буде в Тоті Халанд, Де Брюйне, Рубін Діаш. Це не новина. Люди панікують, коли відбувається щось, на що вони не очікують. Якщо ви не знаєте, що це таке, подивіться відео, я зараз тут десь вставлю флешбек на посилання. Подивіться, що відбулося з маркетом, коли минулого четверга їй викатили оці нагороди, на які ніхто не чекав. Коли маркет втрачає 30% просто отак, на рівному місці. Те, що відбувається зараз, це не паніка. І я в цілому не те, щоб дуже впевнений був в тому, що якась паніка взагалі буде. Чому? Тому що всі знають команду, всі очікували на команду, і в принципі всі, хто хотів продати свого Кевіна Де Брюйне Тотті, вони вже його продали. І це було, це вже він навіть набирає. Та? Це в нас було отут, перед Тоцами. Він коштував 3,8, і він втратив там за тиждень, та? Він втратив там за 2 тижні, втратив мільйон монет. Тому всі, хто хотіли його продати, скоріш за все, вже це зробили. Знову ж таки, я казав, коли це робити краще, так, перед титанами, і в принципі, якщо ви продали тоді і зараз хочете купити, ну, час непоганий, ви вже плюс мільйон за 2 тижні з однієї картки. Далі йдемо. Бруно Гімараєш. І тут ми бачимо протилежну картину. 458 тисяч, хоча сьогодні він коштував 540, а вчора він, о, точніше, ні, це вчора він коштував, сьогодні він був, та, 549, вибачте. І ось воно різке падіння. Чому? Тому що ніхто не очікував, що Бруно Гімараєш буде в Тоцах. Це була несподіванка. І, звісно, люди панікують, люди цю картку зливають. Це ми бачимо. Тобто, як себе наразі поводить маркет, якщо ці картки, на які було очікування, що будуть ТОЦ, або це просто мета, він не рухається особливо, нема паніки. Чому бути паніці? Через те, що моя аналогія так улюблена, дощ пішов, всі знали, що він сьогодні піде. Всі знали, що буде команда АПЛ ТОЦ в цю п'ятницю. Всі знають, що вода в морі солона. Всі це знають. Тому паніки наразі я не бачу. Можливо, буде невелика паніка завтра. Але знову ж таки, ми не маємо забувати, що в нас під час ТОЦі Вікенд-ліга стартує о 20:00, щоб, ну, ви коли відіграли Вікенд-лігу, ви отримали вже промо команди в червоних піках нові. Тому, в принципі, завтра не буде такого фактора, що люди зберуть команду під Вікенд-лігу, відіграють і продадуть. Можливо, буде якісь колихання, але я не думаю, що буде якась фантастична паніка. За півгодини, за 2 години до контенту, можливо, але не так, як це відбувається зазвичай. Також ми можемо очікувати, це не те, що паніка, це відкриття паків і корекція, але дуже Така короткочасна, так, маркета в моменті. Можливо, це буде в перші години відкриття паків. Але потім я очікую, що маркет буде набирати. Тому що так завжди відбувається, тому що, в принципі, ну, люди отримують ін'єкцію монет через свої паки відкриті, так, і підуть купляти кого? Вони підуть купляти мету. Тому мета вне паків, я думаю, що потім вона набере. А далі в нас, напевно, ми будемо переходити до інвестицій. А, ще хотів, в чаті писали про Гуліта, так, дякували за те, що сказав за 2,7 купити, він же 2,9 і питали, що буде далі. Так само, я не думаю, що Гуліт, от беремо приклад Гуліта, так, я задавав питання хлопцям, хто його вб'є? Кевін Де Брюйне, та його вірогідність випадіння буде, я не знаю, скільки там 0,00%. Буде всім падати Казіміро і буде всім падати з команди цей центральний півзахисник в нас, ой, Казіміро, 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 і хто там ще в команді? Бррр, це ж треба так. Вибачте, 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 зараз одну секундочку. Казіміро. Бруно Гімараєш, напевно, буде рідкісний. Казіміро, Казіміро, Казіміро. Одегар, скоріш за все, теж буде рідкісний. Напевно, Казіміро. <laughs> Так. Ну, або хай буде Бруно Гімараєш, навіть якщо буде падати. Та? Це карточки, які не коштують багато. В них вірогідність випадіння буде, ну, вище, ніж Де Брюйне, і вони точно не вплинуть на Руда Гуліта. Тому я думаю, що в моменті він може просісти, але потім всі ваші гуліти, всі ваші там жіноля вне паків, вони мають набирати. Далі переходимо до інвестицій. По-перше, що мені подобається? Як показала практика Ередивізії, у нас були карточки, які набрали гарно, і Community TOTS, так як лінки, а були карточки, які набрали не дуже файно. Як приклад такої картки, яка не спрацювала, це був Дірк Кюйт. Він наразі 880 тисяч монет, але він полетів вже після відкриття цього паку Community TOTS, так, гарант, отут, от, коли люди зловили, і він тоді набрав вже як інвестиція. Але якщо ми візьмемо п'ятницю, він був 730, там 760, ну, тобто це такий рух, який відбувається, в принципі, і кожної п'ятниці. Потім там була субота, він навіть впав, неділя. Такого, щоб він там поступово набирав верх, не було. Чому? Тому що ця картка дуже дорога. І ніхто не буде лінкувати футболістів там за 60, за 70, за 100 тисяч карткою за 800. Тому найкраще всього працюють саме дешеві лінки. Якщо ми побачимо там того самого Джо Коула, то Джо Кол в нас Давайте подивимося, що у нас там було. Ну, Джо Кол ще до п'ятниці так виріс, але навіть в п'ятницю із 77, там, 79 тисяч він виріс десь до 90, він там був в моменті 94-95.
І потім він, в принципі, свій ріст продовжував. Чому? Тому що люди ловили ком'юніті ТОТ АПЛ за Вікенд Лігу і лінкували їх Джо Колом, який дешевий, але з непоганими статами. Я думаю, що на АПЛ можемо очікувати повторення такого сценарію. Тому, якщо ви хочете надійну інвестицію, Джо Кол вже набрав, він сьогодні був 85 тисяч. Сьогодні під час, знижка, під час титульних матчів, мені здається, кілька карток по 85 тисяч Джо Кола можна взяти собі в клуб. Так само Рікардо Карвальо, бюджетний захисник, але, тим не менш, люди, які грають цю FIFA, так, не всі мають багато монет, багато в кого бюджетні склади. І вони будуть також, ловивши в піках умовних, я не знаю, там, гравців з АПЛ, вони будуть лінкувати Карвалю, так, він же, звісно, слабенький, але герой лінки дає, позицію закрити вистачить, добре. Мало хто зловить Варана, так, мало хто в нас збере СБЧ на Ляпорта, бо воно буде точно дорожче, аніж цей Карвалю. Тому Карвалю, якщо впаде там до 90, він був знову ж таки нижче, він був вже 90, 97. Коротше, якщо Карвалю впаде до 90, я думаю, пару карточок можна взяти як лінк. Також мене цікавить Яя Туре базовий. Тут, можливо, вам слід купляти саме в перші півгодини, годину контенту, тому що він буде в паках цей час, і на нього буде supply. Але можна купити навіть там наразі під титульні матчі, якщо він тратить ще якісь там 8-10 тисяч, 140, 140, там 2 тисячі поснайпити, почекати знижки, так? Навіть до 145, я думаю, це надійна купівля, тому що коли люди відкриють паки, зберуть склади, Туре як дешевий лінк, і ще все ще мета-картка, він для бюджетних складів спрацює добре. Також у нас в команді багато гравців Ньюкаслу. Ми бачимо і СБЧ на Сен-Максимена, ми бачимо в команді Тріп'є, який, скоріш за все, буде падати часто, бо він невисокого рейтингу. Так само Бруно Гімарайш. Не знаю, як часто він буде падати, але точно частіше, аніж Де Брюйне. Три гравці, СБЧ і два можуть падати в червоних піках. Мені подобається Ісак як інвестиція, він вже набрав, але, можливо, ви зможете зловити якусь там так просадку. Він, ну, сьогодні був там в діапазоні 417-420 тисяч, так? Зараз він, давайте подивимось, може він вже набрав, може це вже і не актуальна інформація. Ні, 430, якщо він впаде 410-415 ночі, ідеально. Але навіть 420, одну-дві картки, я думаю, можна взяти. Мені здається, в принципі, це може спрацювати. Далі, ну і так ви можете, за такою ж логікою, ви можете пошукати інших героїв, якихось бюджетних. Так, я просто навів кілька прикладів вам, так, карток, які мені подобаються, які, в принципі, як лінки можуть гарно спрацювати в цей час. Давайте подивимось цікавості заради, як себе в п'ятницю поводив Яя Туре. Будь ласка, отут відкрили паки, 135, будь ласка, 167. От щось таке я можу очікувати повторення цього сценарію завтра.
Далі йдемо, наступне в нас інвестиції, це інформи. Це була вже в нас остання команда тижня, 26, хто не знає, більше інформів не буде. І наразі EA їх не дуже потребує. Але вийшли СБЧ вчора з гарант інформу, 81 рейтинг плюс. Всі такі: "О, погано, інформом тепер буде дуже зле". Ні, це гарно. Тому що якщо вийшло це СБЧ, це означає, що EA хочуть інформів вимагати в майбутньому. А як показав досвід минулого року, навіть якщо в нас є там для продажу, це точніше не для продажу, це СБЧ на інформу, хай воно там 10 разів повторювалося минулого року, або взагалі скільки завгодно можна зробити зараз, коли вийде СБЧ, де буде потрібно багато інформів, лінивці все одно підуть купляти на маркет. Тому обов'язковий club stock по мінімальній вартості. Обов'язковий club stock. Якщо ви хочете безпечну інвестицію, то 85 інформи з будь-якої команди тижня за там 12, як на мене, це no risk investment. В якийсь час, в якийсь момент вони мають коштувати, якщо не максималку, то наближено до неї. Навіть, он, бачите, 11,5, навіть які 12, навіть ви можете по 11 їх снайпити. Близько до quick sell у, ризиків 0. Так само, як і з будь-яким інформом 83-го рейтингу та нижче. Зробіть собі club stock, ви на цьому точно заробите. Далі, інвестиція в поточні промо-команди. Це в нас так, передостаннє. Що мені тут подобається? Мені подобається з команди Ередивізії Гертруда, якщо він впаде сьогодні до 50 під час титульних матчів, це купівля. Прямо сьогодні, не завтра на паніці, а сьогодні, бо купляти треба, коли всі продають. Всі продають, коли є supply. Бергвейн 65 мені подобається. Давайте оновимо ціни. В принципі, бачите, плюс-мінус вони в такому діапазоні є. Тадіч же набрав, але якщо впаде десь до 110, можливо, знижка буде 115. Мені теж подобається. Фодерні картки я б не ліз, тому що fodder — це окрема тема. High rate fodder очікувано знову ж таки вмер. Ми про це говорили в моєму відео про підготовку до тоців. Так, я там всі ці аналізи наводив, так, всі свої розмірковання. Тому тут я б не ліз. Далі команда ком'юніті в нас тоців. Хто мені тут подобається? Де Хеа, з урахуванням того, що злили Алісона, і, можливо, він буде в завданнях, я б був би обережним, тому що є вірогідність, що він буде як fodder. І він не виросте саме в п'ятницю під час АПЛ Тоців. Але коли зникне Алісон із завдань, Де Хеа все ж таки може набирати, тому якщо ви там 35 він буде під час відкриття паків сьогодні, це надійно. Таверньє 35 надійно. Райс, він же був в районі 30, він набрав. Якщо впаде сьогодні під час титульних матчів 30-31, це надійно. Кім Мінджей, я думаю, що десь наближено до 60. Під час, знову ж таки, суплаю ціни мають бути нижче, аніж зараз. Ми бачимо, що зараз у нас, знову ж таки, 15.57, так?
І ніхто зараз не відкриває паки. Але ми можемо очікувати деяку просадку саме під відкриття паків. Дорогі картки вже набрали, але якщо Тюрам впаде 350, я думаю, що тут є гроші. Коман, він був сьогодні, коли я готувався до цього відеоролику, 520-530, він вже набрав, тут ми вже не встигли. Але якщо впаде, знову ж таки, в цей ціновий діапазон, мені подобається. Всі інші карточки вже набрали, вже дорого, або і з самого початку дорого. Даніло. Ця картка мені дуже подобається, тому що вона недооцінена. По-перше, в нього гарні відгуки. По-друге, гарна кількість лайків, так, висока. Це, ну, в принципі, одне й те саме. По-друге, його нема в цій команді. Не знаю, чому на Футбіні. І про нього багато інвесторів забувають. Він навіть вчора падав в діапазон 25 тисяч. Був тут відрізок, ну, отут десь це було після виходу цього паку на СБЧ Community TOTS. Тому, якщо він сьогодні впаде 25-26, я думаю, це no risk investment, навіть ви можете як довгострокову інвестицію брати під ТОЦи серії А. Бо це Ювентус, Бразилія, я думаю, що там потенціал і всі 50 тисяч цієї картки коштують. Тому оця команда мені дуже подобається. Останнє на сьогодні це інвестиції в фодер, який йде в непаки. Чому ми можемо це робити? Тому що, на відміну від всього іншого фодеру, фодер, який в непаках, працює непогано. Якщо ми подивимося на графік Бернарда Сілви, зараз він коштує 20 тисяч, але до вчора він коштував 27, коли інший рейтинг 88 рейтингу коштував 18. В п'ятницю, коли він пішов з паків, він коштував 26 за ціною фодеру. Набрав до 31 тисячі, і в суботу він був 34. Тобто це шалений ріст саме в непаків. Так само ми подивимося Ендрю Робертсона. Такий самий в нас був в нього розклад. Так, він 16-17 наразі коштує. Та? Вчора він був взагалі там 22 до падіння. В п'ятницю він був 27 рейтингом 19, потім 22, потім в суботу 25. Тобто це шалені гроші можуть бути саме в рейтинг вне позиції. Out of packs, вибачте. Але вони вже набрали. Ми в Діскорді, Трейдмастер давав закупівлю, ми купляли Дебрюйни по 40. Ми купляли Рубіна Діаса 17-18, люди вже інвестують. Ми купляли Салаха 30, люди інвестують, Салах 34. Ми купляли Кейна 23, десь 24, Кейн 26 500. І Одегора, я давав Одегора і Тріп'є близько до 4. Але сьогодні може бути коридор входу під час, знову ж таки, СБЧ на титульні матчі, тому що воно буде вимагати experience, давати experience, так, для цих сезонних свапів. А це означає, що люди будуть їх збирати. Тому буде supply. Якщо ви хочете надійних інвестицій, придивіться. Так вам може здаватися, що Одегор за 4,7 це дорого, тому що увесь 84-й наразі коштує там 4 тисячі. Але якщо ви подивитесь на Габріеля Жезуса, який 83-й і в непаків, то його ціна вас трошки шокує.
Тому я думаю, що Одегор піде з БЧ в непаки, буде там 7-8 тисяч спокійно. Так само Тріп'є. Дивіться, купуйте, інвестуйте. Я думаю, що це має спрацювати. Навіть якщо весь рейтинг буде падати, то як мінімум ви не втратите через те, що ваші інвестиції будуть в непаків. Завжди, якщо інвестиції в непаків, то вони більш надійні. Ну що, друзі, поговорили наче про все, що я тут собі в плані накидав. Якщо вам відео сподобалось, поставте лайк. Якщо я там задавав якісь питання, напишіть мені відповіді в коментарях, ви знаєте, я їх читаю. Якщо ви новенький на каналі, обов'язково підпишіться, мені буде це приємно. Сподіваюся, що побачимось завтра на стрімі, або якщо ні, то побачимось в наступному відео. Гарного вам трейду, все буде Україна, па-па!